Всім привіт! Короче, це буде відео оправдання, як я докатився <laughs> до такої жизни.
Ошибался, было дело, я не раз сходил с пути.
Э, шучу, что хочу сказать. Короче, хочу сказать по поводу челленджа тридцать дней. Сейчас уже есть семь дней на канале видео. Всі вони вигружені, там смонтировані кое-как. Вот. Э, Короче, расскажу сегодня, <clears throat> куда я вообще пропал. Что со мной было. Короче, в одном из видео, по-моему, там вроде бы як це було в пятом или в шостом, я вже, если точно не помню, то, короче, я сказав, що я там забухав і перепутав дні. Вот. І, короче, я сейчас сделаю вставку, якщо знайду цей відос. Я вже записував восьмий день, я пішов купатися на озеро.
І так, ну що, братва, відкриваємо сезон.
Закаляться, так сказать. І получается, через пару днів після того, як я окунувся, я заболів. Заболів якоюсь хуйньою, у мене була температура, кашель, насморк, може, зараз чуєте, я теж зараз в нос розговорюю. Получається, що я просто вже потім нічого не записував, але перед тим, як заболіть, я ще й забухав, от буду чесним. Просто забухав разочок, плотненько так.
Як пташечки співають, йо-моє.
А потім уже через два дня я заболів. Болів десь днів п'ять-шість, це точно у мене була температура. Е, сьогодні у нас що, вівторок, уже температури немає як два дня. Вот. Короче, температури немає два дня. Буду пити чайочок. Ось такий, на секундочку отвлекусь. Ось такий блінчик мені прийшов. Чикс. триста п'ятдесят сім грам. Беру я у Іллі всім чай, він тільки якраз з Китаю приїхав, був місяць там в Китаї. Так що будемо зараз пробувати. Опа. <clears throat> В общем, що я там розказував? Заболів, да, а потом у нас вообще в сім'ї така радость получилась, що Оля, моя жінка, народила нам девочку. Ми її назвали Єва. Вот, и сейчас она на данный момент в роддоме. Вот, все хорошо у них, слава богу, но не суть. Я вообще вибився з цього челенджа. Не знаю, коли я буду його продовжувати, чи буду продовжувати взагалі. <coughs> Не знаю, не можу сказати. Вот, але хотілося б. Хотілося продовжити, хотілося продовжити не бухати. Це перше, що хочеться зробити, настроїти. Ну і, і так далі. Ходити уже далі в зальчик, займатися спортом.
Ходить в басик, може, вже можна буде плавати даже і на озерах плюс-мінус, потому що вже на вулиці, ну, весна. На момент записи відео сьогодні дев'ятнадцяте число, дев'ятнадцяте березня. Так що ось такі справи, блін, ну так получилось. Що ви думаєте з цього поводу? Можна понять и простить? Или, наверное, вряд ли. <laughs> Ну, короче, что есть, то есть. Вот так вот получилось. Забухал, да. Забухал, потом заболів, сразу тупо такий горячий поршень в жопу. Фух. Получай, парень. Будешь знать, как бухать. Вот. А то друге дело, то чаек пить, правильно? Буду пить сейчас чай. Не знаю, что с диетой, яка диета. Вот сейчас принесу весы, ради интереса даже стану. Ой. Итак, важимся в прямом эфире. Опа. девяносто шесть и шесть показали весы. Ну нічого. <clears throat> Ну, похудав, наверное, потому що болів. Я коли болів, хоча не можу сказати, що в мене не було апетиту, апетит був. Я нормально їв. Но два килограмма уже, так сказать, ушло. Но не хочется, чтобы уходило просто так из-за болячки или потому что ты не есишь. Так что надо вставать в строй, заниматься дальше спортом, бігать, прыгать, їсти здорову пищу нормально. І, і тоді буде якийсь толк. Так що не останавливаемся. А по поводу Ютуба хочу сказать, що Ютуб э, планировалось, да, сделать, зайти з такими відосами просто для себе, чисто як дневничок такий і челендж. Ну, челендж, конечно, пішов, ви самі знаєте по чому. Е, і це саме. А YouTube вообще як тренажер, потому що, ну, багато хто мене зрозуміє, починаєш, коли балакати на камеру, ти просто троїш, не знаєш, що сказати, заїкаєшся. Це зараз я вже трошки якось розговорюю, а раніше просто треба було писати прям якийсь текст перед собою. Потім що ще? Нос починає чухатися, ти потієш дуже сильно. Ой-ой-ой. Я вже чайочок не пив именно такий. Я тут брав у нас в чайний ПР, но, ну, в кофейні, вернее. Е, то так собі. А тут такий чайочок я вже не пив, наверное, тижня два. Я вже даже прям соскучився за ним. Коротше, так YouTube завів як такий, знаєте, типу, тренажер. Тренажер для себе, научиться нормально розмовляти, не екать, не бекать, не мекать, хоча що мало у мене зараз поки виходить. І я прочитав, що прикольна така штука вообще брать книжку і читати просто вголос, там одну-дві сторінки кожен день, либо брать пробку в рот и реально читать с пробкой, потому что потом будет хорошая дикция, можешь нормально разговаривать. Я даже сейчас не можу в камеру прям сидеть, сидеть и дивитися, потому что, не знаю, мне кажется, что я сейчас буду часто моргать, щось еще делать. Хочется це крутиться постоянно туда-сюда, влево, вправо, трогать кепку.
ще щось зробити. Дальше, я думаю, записувати ролики на YouTube, но мені хочеться поміняти трошки план. І <clears throat> може, я буду випускати прям якийсь один ролик в дві неділі, но більш з таким якимось прикольним монтажом, з якоюсь динамікою, кадри посочніше делать, потому що я так передивився відео, я їх знімав там не в чотири ка, і, якщо чесно, то такий шлак якийсь получается, що просто вообще ужас. А можна ж делать лучше. Так що всім пока, до нових зустрічей. Я буду попивати свій чайочок бомбічний. До зустрічі на каналі. Бам!